Так, починаємо діагностувати ще один автомобіль Volvo в Німеччині. Так, важко знайти хороший автомобіль. Починаємо діагностувати, перевіряти. Зараз будемо дивитися. Машинка непогана, хороша шкіра, є комплект резини. Не знаю, якщо машина в порядку, поки що візуально подобається, жодна деталь не крашена. Ну, будемо дивитися, що робити. 19, ні, 20-го року машинка. Це вже сьомий автомобіль, який ми дивимося за сьогодні. Скажу вам, фу, це дуже весело шукати автомобілі. Ну, а що зробиш? Таке воно все прикольне. Так що дивимося цей автомобіль, подивимося, скільки помилок, що за помилки і так далі. Будемо проводити оцінку автомобіля. Так, дивіться, показую, як щитую пробіг з усіх блоків, звідки можна. Дивіться, 242 тисячі пробіга. Так, не знаю, бачите, не бачите. Зараз я вам постараюсь показати. Так, 242 тисячі пробіга Volvo V60. І тут маємо 242 тисячі пробіга, знайдено в двох блоках. В одному блоці, так, і в другому блоці. Тобто пробіг оригінальний, така програмка. Скажу вам, що трохи коштує грошей, щоб ви не думали, що це все так безкоштовно. Що можемо сказати? Пробіг підтверджує оригінальний пробіг. Йдемо далі, будемо діагностувати машинку ось таким прибором. Так що так це все відбувається. Ну що, путешествуємо далі з клієнтом. Запаркувався ось на такій парковці безкоштовній. А там вдалечині є готель. Готель коштував практично 100 євро, 93 євро сніданком для двох людей. Так що йдемо відпочивати. Невеликий секрет. Машину ми знайшли, слава Богу. <laughs> Так. Це була десь шоста або сьома машина. Машина гарна. Завтра зранку вам покажу, що це за автомобіль. Ну, це Volvo V60, але покажу, в якій комплектації. І ви вже зможете подивитися. Ціна досить приємна. Автомобіль не має жодної деталі крашеної, але це вже буде завтра. А сьогодні ще вам покажу, як виглядає в Німеччині готель. Що там в ньому буде, чи чистий, чи не чистий. 93 євро. І також отак він називається. Ну, подивимося, що там буде. Далі вам це все покажу. Так що погодка дуже сильно змінилася. Ми в Німеччині, автомобіль має два комплекти резини, які ми купили, але він на літній резині. Я не знаю, чи будемо десь міняти, чи будемо їхати. Дивіться, яка погода. Їхати нам близько 800 кілометрів.
Ну, коротше, така історія. Готель я вам показував. Чим класно готель. Кстати, там зараз ще знімаю на дрончик декілька кадрів. Готель, в принципі, хороший. Питань нема, все чисто, зручно, тепло. Але мінуси — це оплата за нього, так? Тобто ви платите гроші і, соответственно, що виходить? Получається те, що ви заробляєте менше. Але з другої сторони спати теж треба, і це зручності. Так що такі справи. Займатися підбором автомобіля, я вам взагалі скажу, це нелегко, бо багато людей думає, що це просто, вони починають рахувати гроші. Люди, я вам хочу сказати одне: візьміть, попробуйте, щоб ви зрозуміли, як це все відбувається. Тільки тоді ви зрозумієте цей хліб. Другий день в Німеччині з підбору автомобіля Volvo V60. Автомобіль ми купили. Але я приїхав, десь тут має ще бути, не знаю, ось тут парковка, там стоїть мій автомобіль. Тут я ще приїхав дивитися Volvo V90. Можливо, візьму його під продажу або для себе куплю, не знаю, подивимося. Так що приїхав ще дивитися Volvo V90 і шукаю зараз, зв'язуюся з продавцем. Слухайте, я вам так скажу, зв'язатися з продавцем — це ще та історія. Тут знаходиться мій автомобіль, на який я вам пізніше зроблю повний відеоогляд, тому що багато людей хотіло, щоб я про нього розповів. Це плагін гібрид 2.4, повний привід, максимальна комплектація, 300 кінських сил. Ну що, йду шукати Volvo V90. Ну що, друзі, показую, який ще один дивлюся автомобіль. Це Volvo V90 з роздвоєним вихлопом, електрична кришка в багажнику. Немає, десь загубили цю рамку. Складання є тут у нас сідушок, фаркоп, також у нас преміальний салон. Машина дуже чудово виглядає, рівненька. Тут трохи б'ється 170 мікрон, але це, послухайте, я навіть не знаю, чи це від снігу так виглядає апаратик. Машина в чудовому стані, мотор працює як годинка на таких шикарних дисках. V90, 17 рік, 10 місяць, 230 тисяч пробігу оригінального вже провірено. Тут в мене спеціальна програма. 231 тисяча, 231 тисяча, так. Машинка на преміальній шкірі, шведська якість, що тут говорити, дерево, все це прекрасно виглядає. Отакий автомобіль, дивлюся, ціна його 15 тисяч на старті. Якщо кого-небудь буде цікавити цей автомобіль, допоможу підібрати. Машина дуже адекватна. Звичайно, різні сенсори, різні настройки, так.
Я машину вже перевірив, тому що якби я її не перевірив, я би вам не показував преміального класу. Що тут говорити? Машина в чудовому стані. Все це я перевірив уже, так що не знаю, буде кого-небудь цікавити цей автомобіль. Буду його комусь рекомендувати, тому що машина дійсна уваги. Так що отакий апаратик у нас. Ще один автомобіль попросили мене для клієнта U5. Безключовий доступ, показую, як виглядає. Машина на шикарних дисках, пам'ять сидінь, 3 літри дизель. Ось такі сідушки, чорна стеля, панорама, камера заднього виду. Машина виглядає, я вам скажу, дуже гарно, кватро шикарно, 3-літровий мотор, працює рівно, тихо, цеп не чути. Коробка в порядку, машина не має жодної деталі крашеної, електрична кришка багажнику, роздвоєний вихлоп. Слухайте, пушка, пушка така заряжена. Думаю, брати для клієнта цей автомобіль, тому що виглядає він чудово, мінімальні сколи, мінімальні царапини. І я вам скажу, що мені подобається цей автомобіль. Ще раз покажу, як виглядає. Дивіться стан автомобіля. Виглядає досить-досить гарно. Так що, якщо комусь потрібен автомобіль, не знає до кого звернутись, звертайтесь, допоможу вам підібрати також варіант, який би ви хотіли. Так що отак це все відбувається. Задній ряд сидінь. Гарна ціна, гарна машинка. Буду забирати для клієнта. А кого цікавить автомобіль в Європі, дядя Міша і вам підбере. Ну що, забираємо апарат, який ми купили для клієнта, так? Сьогодні ми купили два автомобілі. Цей поїде в Словаччину, та й другий, мабуть, десь туди поїде. Показую вам Volvo V60. Модифікація двигуна D4, це означає 2 літри. Вольвовський мотор D4. Також 190 кінських сил. Дивіться, як машина виглядає. Жодна деталь не крашена. Дуже хороший, дивіться, пам'ять сидінь, складання дзеркал, безключовий доступ, електрична кришка багажника, електричні сідушки. Дивіться, в якому вони стані. 242 тисячі пробіга, 20-й рік. Машина працює як годиночка. Просто вдумайтеся, 20-й рік нам вдалося купити автомобіль за 13 тисяч 200 євро. Два комплекти резини, підогрів задніх сідушок, все тут є. Електрична кришка багажника, жодна деталь не крашена. Народ, що ще треба? Машина понизу ринку. Топ, топ, топ апарат, який вдалося підібрати. Зараз залишається, що залишається? Залишається їхати в Словаччину приблизно 800 чи скільки там кілометрів. Зараз подивимося, там стоїть мій автомобіль. І зараз будемо вирушати. Так відбуваються поїздки в Німеччину, в Нідерланди за автомобілями.
Так, сьогодні я купив два автомобілі. Ось V60 і V90 купив. Монстр, звісно, дуже шикарний. Заправили, перша заправка. Бачите, по 90 євро вийшло 51 літр в Німеччині. Можете порахувати по чому. По євро 80 центів. Ось такий автомобіль. Мову вже перевів для клієнта, тому що він просив, це йому теж допоміг. Так що потихеньку виїжджаємо в Словаччину. Ось такі справи, народ. Машинка шикарна. Клієнт говорить, що дуже комфортна, так що будемо їхати. Дивіться, як знак забило снігом. Не видно, що це Volvo. Погода міняється кожну секунду, номера не видно, нічого. Так.
Боже, це що це таке?
Сніг з дощом.
Охренеть.
Я вже в Польщі. Їду додому в Словаччину. І що хочу сказати? Дивіться, яка погода зустрічає жахлива. Клієнт десь ззаді відстає, він на літній резині, хоча є й комплект зимньої резини з дисками. Погода жахлива. Ну, їдемо в Словаччину, тому що треба буде мені ще також потрібно буде розмитнити автомобіль в Словаччині, не знаю, або завтра, або коли, так що ось такі справи. Погода, як бачите, трохи підводить.
Ну, я непогано можу рухатися, у мене все нормально, але клієнт там відстає, тому що, самі розумієте, літня резина, погода така собі, так що такі справи. Надіюсь, через декілька годин вже буду вдома. Так що отак, люди, відбувається це все. Підбори, покупка автомобіля. Я надіюсь, я вам постарався показати, як це виглядає з моєї сторони, як я займаюсь, оглядаю автомобілі. Звичайно, не все показую, тому що це просто нема скільки часу, щоб показувати, як я виймаю діагностику, як я підключаюсь, як я дивлюся автомобіль. Це просто нема скільки часу. Це все швидко робиться, щоб не тратити час. Якщо автомобіль поганий, я бачу, що поганий, ми зразу їдемо за іншим. І так воно відбувається весь час. Все, друзі, я вже в Словаччині. Машинка моя, дивіться, номера не видно, класно, штрафів не буде. Друга машина ось там стоїть. І, в принципі, на цьому відео сьогоднішнє закінчується. А в наступній серії я покажу, що я буду з цим автомобілем робити. Так, Volvo V60 D4. Розкажу вам, що я буду з ним робити, так що підписуйтесь на канал, буде багато чого цікавого.